Hello, hello! Вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. Сьогодні у нас Prepositions of Time. І якраз дуже важливо пам'ятати, що Prepositions of Time або прийменники часу – це ті ж самі прийменники. Прийменники – це частина мови, яка використовується перед іменниками, стоїть при іменниках. Але для чого? Для того, щоб або показати, де знаходиться той іменник, це буде Prepositions of Place. Ми маємо відео на цьому каналі, подивіться, будь ласка. Або сказати про, по відношенню до часу, де описується час, у якому знаходиться, чи буде знаходитися, чи знаходився той чи інший іменник. Як би там не було, я ще раз кажу, що англійська мова легка, тому що, дивіться, Prepositions of Time, вони ті самі, що Prepositions of Place. Як це так зрозуміти? In, on, at. Звичайно, це основні prepositions, використовуються ще інші, але це самі основні, і використовуючи ці три, три prepositions, ми зможемо з вами е, сказати дуже-дуже багато, і практично використовуючи їх, ми можемо практично будь-що е, висловити, якщо нам потрібно використовувати prepositions of time. Отже, використовується для опису часу, події чи дії. Коли ця подія відбувається, відбувалася, буде відбуватися. Що це означає? Це означає, що десь колись, у якийсь конкретний час, у якийсь конкретний період якась дія відбувалася. І от коли і які використовуються прийменники часу. Ми, звичайно, з вами розглянемо і приклади, і вправи подивимося, але все по порядку. In. In використовується як preposition of time, коли ми говоримо про період часу. Це або місяць, рік, століття, тобто зверніть увагу. In використовується, коли ми говоримо про великий період часу. Століття, тисячоліття, тиждень, тобто більше, не якийсь конкретний, а великий період часу. Це in. Наступний – це on. On використовується, коли ми говоримо у своєму реченні, вказуємо на день тижня або дату. Що означає день тижня? Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Неділя, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота відповідно. Коли ми називаємо день, понеділок, вівторок, Monday, Tuesday, чи Thursday, четвер, чи Saturday, субота, неважливо який, називаємо і кажемо, що якийсь іменник у той день щось десь там був, робив чи десь десь знаходився, тоді ми точно використаємо on, саме on. Або коли ми використовуємо якусь точну дату, наприклад, ну яку, двадцять третього липня, July twenty-third. Ну і, звичайно, є в нас іще at. At використовується прийменник в англійській мові, коли ми говоримо про конкретний час. дев'ята година, восьма година, шоста година, полудень, конкретно якийсь час. Ось тоді ми будемо використовувати з вами прийменник at. Подивіться тепер на приклади. In. Нагадую ще раз, говоримо, використовуємо тоді, коли говоримо про період часу. Місяць, рік, століття чи якийсь більший період часу. Можливо, тиждень навіть. I will see you in an hour. Побачимося через годину. Значення. Hour, година ціла, це буде період часу, який пройде до того моменту, коли ми зустрінемося, побачимося. She was born in nineteen ninety. Указується рік, самий лише рік. Тут не вказується місяць і число. Тут вказаний тільки самий рік. Тоді використовується in. We have a meeting in the afternoon. Ми маємо зустріч пополудні. Afternoon – це період часу. Тому тут і використовується прийменник або preposition of time in. Приклади використання on. I have a meeting on Monday. Бачите? Попередньо у нас було meeting in the afternoon, це був період часу, а тут ми використовуємо on, тому що ми говоримо про конкретний день тижня. І правило таке, що коли говоримо про конкретний день тижня чи дату, ми використовуємо прийменник on. The concert is on the fifteenth of June. Бачите, тут уже конкретна дата. Навіть якби тут після цього, після слова June, червень, стояв іще рік, неважливо. Але це буде все, все рівно означати конкретну дату. Все рівно буде стояти у нас on. Але якщо у нас самий рік, тільки рік, дві тисячі двадцять четвертий, наприклад, як у другому прикладі із preposition in, ось тут на екрані, тоді ми самий рік тільки, тільки рік, числа самі, тоді ми будемо використовувати in. А оскільки ми тут використовуємо дату, як дату, перед датою ставиться preposition on. We are going to the beach on Sunday. Те саме, що перший приклад, тому що ми йдемо на пляж у неділю. Інколи плутають, кажуть in Sunday, no, on Sunday. Звертайте на це увагу, це preposition of time. І третій найбільш вживаний е, preposition або прийменник часу в англійській мові – це at. Використовується, коли говоримо про конкретний час. The party starts at eight p m. Вечірка розпочинається о восьмій вечора. I have a meeting at noon. Noon – це обід. Обід – це точно дванадцята година. I have a meeting at noon. At, тому що це конкретно дванадцята година. The movie starts at seven thirty p m. Фільм розпочинається о сьомій тридцять вечора. Зверніть на це увагу. Конкретний час – це в нас буде at preposition. І ще раз хочу вам нагадати про те, щоб ви підписалися на цей канал, якщо ви ще не підписалися, Залишите ваші коментарі і поставите ваші лайки, вподобайки. А далі вже йдемо з вами подивитися саме на ті особливі, дуже чудові і дуже легкі Prepositions of Time. Для зручності я тут привожу вам е, зведену таблицю цих трьох Prepositions of Time: in, on, at із поясненням, коли ми їх використовуємо. In – це тоді, коли ми говоримо про період часу, бачите, там є ті приклади три. On, коли говоримо конкретно про день тижня, вписуючи його назву, чи якусь конкретну дату, використовуємо там рік, чи не використовуємо, але це дата. І at використовується, коли говоримо про конкретний час, конкретну годину. восьма, дев'ята, сьома, тридцять, сім, п'ятнадцять, неважливо, але конкретна точна година. Ну, яке би то було правило, якщо б воно не мало якихось своїх нюансів. Бачите, тут у нас нюанс відноситься до використання on time. Якщо звернете увагу, там є два приклади, у яких on time написано по-різному. Є on time окремо, є on time через дефіс. Спочатку звернемося до in time, коли використовується in time. Я кажу, що I hope to finish my project in time for the meeting tomorrow. Це означає, що до мітингу, до кінцевого терміну того завдання, коли я маю завершити проєкт, я зможу його завершити. I hope to finish my project in time for the meeting tomorrow. Значить, не пізніше, як початок мітингу, я його завершу. Ну, той проєкт. On time використовується, коли я говорю, що я встигну або я зроблю якусь дію протягом запланованого часу, але не, не, не раніше, не пізніше. Тільки протягом якогось того періоду, який запланований. Ви сказали, наприклад, що I can do this job in three days, період три дні, і ви зможете тепер сказати I will deliver it on time. Що ви там зробили, ви доставите то вчасно. On time – це протягом того періоду, про який ви вже запланували наперед. On time. Окремо пишеться. On time, що пишеться через дефіс, використовується лише тоді, коли ми його маємо як прикметник. Тобто те, що описує іменник, розказує, який той іменник. We provide on-time delivery. Ми пропонуємо вчасну, яку вчасну доставку. У попередньому реченні we will deliver on time. Ми доставимо протягом запланованого часу або вчасно. А у цьому прикладі we provide on time, де пишеться з дефісом, delivery, це вже як прикметник іде, бачите? Він стоїть перед іменником. Отже, коли on time стоїть перед іменником, тому що він описує той іменник, на письмі між словами on і time стоїть дефіс. Для того, щоб закріпити сьогоднішній матеріал, подивіться зараз на вправу. Дуже коротенька, дуже легенька, тому що ви вже знаєте ці uh, prepositions of time. I will see you An hour. Побачимося через годину. Або на протязі години. The party starts eight p m. Вечірка починається о восьмій вечора. The concert is the fifteenth of June. Концерт буде п'ятнадцятого червня. We will go on vacation this summer. Ми підемо у відпустку літом. Влітку. The movie will start ten minutes. Фільм почнеться за десять хвилин. The meeting is noon. Збори будуть в обід. I will be done with my work an hour. Я закінчу своєю роботою через годину. Ну, ви вже підібрали якісь прийменники тут часу? А я вам пропоную ось такі. I will see you in an hour. An hour – це період, тому використовується in. The party starts at eight p m, тому що це точний час, використовується at. The concert is on the fifteenth of June, тому що використовується дата у цьому реченні, і через те ми там вжили прийменник on, як відповідно перед датою. We will go on vacation in the summer. Так само використовується період часу, the summer, ціле літо. The movie will start in ten minutes. Зверніть увагу, тут так само, хоча це невеликий якийсь період, але це період, десять хвилин, це якийсь період, починається через десять хвилин. The meeting is at noon. Noon, як я вже казав, це конкретно дванадцята година дня, тому перед нею стоїть прийменник at, який вказує конкретний, ставиться перед конкретним часом. I will be done with my work in an hour. Те саме, що і в першому прикладі. An hour – це період часу, година в даному випадку. Як би там не було, але англійська мова легка мова. Вчіться використовувати prepositions of time in, on, at. Не бійтеся їх використовувати в вашій мові і заходьте на наш канал почастіше, дивитися відео, практикуватися і дозвольте собі трошки з кимось поговорити англійською мовою, для того, щоб ви розвивали той, той навик вимови, навик використання мови, тому що інколи ти знаєш, як її вимовити, знаєш, коли ти сам до себе ніби говориш, а коли тобі треба з якимось співрозмовником, інколи ми просто губимося у тій ситуації. Тому дуже важливо практикувати. Практикуйте разом з нами, практикуйте один з одним і не забувайте, що практика дає нам можливість ставати більш впевненими у використанні англійської мови. А ми з вами побачимося наступного разу. Bye-bye, see you next time!